Релакс із вудкою у колі рідних та однодумців. Так волонтери запропонували демобілізованим бійцям та їхнім родичам провести свої вихідні. Вояки такою ініціативою залишились задоволені, тим паче, що багато хто з них до буремних подій на Сході захоплювався риболовлею.
Уже давно по госпиталям, по больницам валялся. Сейчас вот позвонили, пригласили на рыбалку. Тем более я рыбак. Знаешь, увидели в сетях, что я там с, рыб, с рыбами стою. Вот, позвонили, говорят, приезжай, день рыбака, соберутся там однополчане, рыбку половить, отдохнуть. Почему бы и нет? Только за, только положительные эмоции, классно.
Побольше бы таких выездов было, потому что, ну, как бы, тем более вот мне, что в закрытом помещении, в протезном заводе, на стационаре. Это, конечно, расслабляет и отвлекает как-то. Ну, в общем, здорово, мне понравилось. Да и пацанам тоже, которые здесь, от АТО.
Активісти Рибальської сотні разом зі спілкою рибалок України вигадали незвичайну, але дієву програму реабілітації для бійців АТО, які нині проходять курс лікування у шпиталях та лікарнях міста.
Суть этого проекта в том, чтобы привозить ребят, которые проходят реабилитацию, э, участники АТО проходят реабилитацию в госпиталях и в санаториях э, Украины, привозить их на рыбалку, для того, чтобы они отдыхали в течение дня на локации, чтобы они контактировали с природой, получали позитивные эмоции и, в общем, и чувствовали, что они кому-то нужны.
Близько сотні бійців та членів їхніх сімей недільний день провели з вудкою в руках біля водоймища на свіжому повітрі. Рибальський фестиваль волонтери організували та провели за підтримки благодійного фонду Бориса Філатова.
Вода, солнце, рябь на водной глади, камыши. Ну, лучшей реабилитации невозможно придумать даже здоровому человеку. А человеку, который м, имеет м, с- психологическую травму, это, я думаю, что ему поможет восстановиться и приступить к нормальной, влиться потом в обычную мирную жизнь.
Катя та Поліна – одні з наймолодших волонтерів. Дівчата з зими допомагають бійцям у шпиталях. І сьогодні вони теж долучилися до рибацького фесту. Рибу ловили вперше. І хоча виходило не все, залишилися задоволеними.
Сегодня мы повезли бойцов э, на рыбалку и ловим очень вкусную рыбу.
Вы сами уже пытались рыбачить?
Да. Да.
Ну и как получилось, понравилось?
Не совсем. Но понравилось.
Наступний рибальський реабілітаційний фестиваль у Дніпропетровську планують провести двадцять шостого липня. У ньому разом з бійцями АТО вудку в руки візьме й народний депутат України Борис Філатов. Марія Козлова, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.